Всім доброго дня. Пригнали ось таку машину Volvo V50 2.0 дизель, 5-циліндровий, з японською коробкою Aisin. Ось так виглядає машина. Присутні три косметичних підкраси. Робилося в Швейцарії. Машина на хорошій комплектації, максимальній, можна сказати. Немає люка. Так все присутньо. Присутні задні партроніки, такі дві вихлопних труби, така накладка Volvo V50, присутні лижі, такі легкосплавні титанові диски в гарному стані, не подерті, не почухрані, з хорошою резиною. Присутній безключовий доступ у всіх дверях. Була проведена легенька поліровочка, хімчистка. Ось такі титанові диски в гарному стані. Спереді. Біксенонові фари присутні. Біксенон, омивач фар, протитуманні фари. Машина чистий 2011 рік. Коробка переключає плавно. Тут стоїть гідротрансформатор надійний. Не PowerShift, що в фордах. Так. Тут безключовий доступ водія, тут безключовий доступ, ззаді пасажира. Такий гарний салон. М'ягенька кожа, 4 стеклопідйомника, складання дзеркал, блокування, такі накладки Volvo, пороги в гарному стані, ніде не почухрані, не подерті. Круїз-контроль, додавання музики, переключання музики, омивач фар. Дивіться, в якому гарному стані сідушка, ніде не подерта, не почухрана. Ідеальний стан. Подлокотник не перешивався, не красився, також в гарному стані. Такі карманчики, пульт присутній, монітор присутній, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль присутній також заводський, також є на диск, присутній Bluetooth заводський. Ось така коробка, такі карманчики присутні. Панель в гарному стані, ніде не почухрана, не подерта. Пробіг автомобіля становить 222 тисячі. Панель в гарному стані. Дивіться, в якому стані руль, не витертий, не перешивався, не красився, в гарному стані. По пройомах нічого не крутилося, не знімалося.
Задній ряд сидінь в гарному стані. Також по пройомах, ніде не подерто, не почухрано. Пластик також в гарному стані. Подивіться, в якому ззаді гарному стані шкіряні сидіння. Мотор працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Потолок в ідеальному стані, не подертий, не почухраний, не прокурений, в машині не курили. По болтах також нічого не знімалося. Тормозні бліни взаді нові стоять, замінені десь були недавно в Швейцарії. Хороша резина. По вікнах машина вся 11 роком. 11 рік. Піднято не видно. Також. Такі заводські стоять наклейки в гарному стані. Тут десь є маленька така подряпина. Отак все в гарному стані, ніде не ржаво нічого, не подерто. Машина на свої роки в дійсно в хорошому стані. Водійська дверка пасажира. Також пройоми. Нічого не знімалось, не крутилось. Такі накладки Volvo. Пластик в гарному стані. Сидушка пасажира, подивіться, яка гарна. Тут також пластик. Присутня вся сервісна історія. Всі документи присутні. Останній сервіс був в Швейцарії, останній сервіс на 210 тисяч був. Зараз пройдемося прибором. Ось такий у нас товщиномір.
189, 178, 176, 193. Це суто перелак, без шпаклівки. 125 оригінал, 130 оригінал, 125 оригінал, 125 оригінал, 120 оригінал, 118 оригінал, 130 оригінал, 131 оригінал, 119 оригінал, 111 оригінал, стойка, 119 оригінал, 130 оригінал, 126 оригінал, 125 оригінал, заднє крило ліве 130 оригінал, 121 оригінал, 125 оригінал, 127 оригінал, 122 оригінал, 200. Ось ця дверка була перелакована, 200 мікрон, підфарбована, 204, але це суто без шпаклівки, 234, 190. І це крило чуть більше б'ється, 138, 155, 151, 134. Тут же зверху менше б'ється, 125. Капот оригінал, 88, 64.